Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. І з вами Юля. Наш молодий і файний холостяк нарешті одружився. Чого ще не вистачало цьому другому найбагатшому у світі чоловіку? Ну, звичайно ж, весілля. І, звісно ж, це мало бути найдорожче весілля десятиліття, яке вже оцінюють у 50 мільйонів доларів. І тут амбані такі просто існують. Що не так із цим балом сатани, який називають весіллям? Як Лорен Санчес зазнає критики за свої аутфіти та вигляд, і навіть попри те, що є мільйон уже проплачених статейок у модних виданнях, зокрема і обкладинка Digital Cover у Vogue. Розглянемо її образи, а також поглянемо на деякі вбрання гостей весілля, багатих та знаменитих. І задумаємося, чому Ді Капріо ховав обличчя за бейсболкою. І поставимо собі риторичне запитання, що там роблять кардаш'янки? Спойлер, очевидно, вони вже давно стали декорацією і їх замовляють як скульптуру із льоду до фуршету чи фаєр-шоу до свого свята. Це ми вже бачили за весіллям Амбані. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, ставте лайк моєму образу, який дещо натхненний образом Лорен Санчес. Підтримайте це відео коментарем, щоб воно просувалося, набирало переглядів і я мала мотивацію, наснагу знімати для вас все більше відволікаючого та розважального контенту. Ставайте спонсорами цього каналу за цим QR-кодом і починаємо. А почнемо ми, звичайно ж, із короткої передісторії стосунків Безоса. Я особисто завжди думаю про його першу дружину, саме з якою багато хто і пов'язує успіх його компанії. Джеф Безос познайомився із Маккензі Татл, нині Скотт, у 1992 році. Вони обоє працювали в інвестиційній компанії D.E. Shaw. Вже за рік вони одружилися, переїхали до Сіетлу, і Маккензі фактично стала першою співробітницею Amazon. Вона керувала бухгалтерією, домовлялася про оренду складів, а головне, підтримувала чоловіка в ідеї продавати книги онлайн. Офіційно ідея запуску Амазону як сайту з продажу книг початково приписується самому Безосу. Але багато хто вважає, що ідея належала їй, і саме вона надихала його зробити рішучий крок, залишити стабільну роботу і заснувати свій стартап. Амазон згодом став імперією, а Маккензі – мовчазною, але фундаментальною частиною цієї побудови. Вона підтримувала його та його кар'єру протягом 25 років їхнього шлюбу, народила йому 4 дітей і залишалася фактично в тіні. А у 2019 році весь світ дізнався, що Безос зраджував Маккензі з телеведучою Лорен Санчес. Їхні особисті листування і деталі роману злили в таблоїди National Enquirer. Це стало просто медійною бомбою, особливо на тлі того, що Безос був офіційно одружений. Маккензі сприймалася як вірна партнерка, яку він замінив на світську левицю та журналістку з Голлівуду. І така публічна зрада спричинила хвилю обурення. Маккензі отримала 25% спільного пакету акцій Amazon.
що дорівнювало 4% загальних акцій компанії, або ж близько 36 мільярдів доларів на той час. Попри це, вона добровільно передала право голосу за цими акціями Джефу, тобто він зберіг управлінський контроль за компанією. Вона не претендувала на інші активи і не вимагала частки в Blue Origin, аерокосмічній компанії Безоса, The Washington Post чи інших проєктах. Отримання такої суми активів зробило її однією з найбагатших жінок світу. Проте вона не пішла шляхом розкоші, натомість стала меценаткою, яка жертвує мільярди на благодійність. Вона створила сайт Yield Giving і вже пожертвувала понад 14 мільярдів. До речі, попри те, що розлучення Безоса і Маккензі було одним із найдорожчих, найгучніших, також воно було одним із найбільш цивілізованих. Вони майже не сварилися під час поділу цих багатств. Jeff BEZOS і Лорен Санчес познайомилися через спільне коло багатих і знаменитих друзів у Лос-Анджелесі. Їхнє близьке спілкування почалося приблизно в 16-17 роках. Вона ліцензований пілот вертольоту та власниця авіаційної компанії Black Ops Aviation, яка спеціалізується на аерозйомці для кіно і телебачення. Вона працювала над проєктами, пов'язаними із аерокосмічною компанією Безоса Blue Origin. Саме ці співпраці дали їм більше приводів бачитись особисто. Подейкують, що пара часто пересікалася на вечірках в Лос-Анджелесі, де тусуються представники Голлівуду. Санчес була одружена із Патріком Вайтселом, впливовим агентом голлівудської агенції WME, другом Безоса. І от, як я вже сказала, в січні 19-го року зрада стала публічною, коли таблоїд опублікував інтимні повідомлення, які Безос надсилав Лорен, а також інформацію про їхні таємні зустрічі. Після такого злиття Безос оголосив про розлучення із Маккензі, а Санчес про розрив із чоловіком. Безос заявляв, що його приватність зламали, і підозрював політичну змову. Згодом стало відомо, що це брат Лорен Санчес, Майкл, можливо, продав ці скріншоти виданню таблоїду National Enquirer. Після цього гучного розголосу Безос та Лорен Санчес вже могли не приховувати ці стосунки. Вони разом подорожували, з'являлися на світських заходах і жили своє найкраще життя. Зрештою, заручилися у 23-му році. І от буквально на днях вони нарешті зіграли помпезне весілля. До речі, станом на зараз офіційно невідомо, чи укладали вони юридично шлюб. Є інформація, що вони вже давно розписалися в там Нью-Йорку чи в Лос-Анджелесі, невідомо, чи десь ще. А це весілля просто якби логічне завершення. Представник мерії Венеції підтверджував CNN, що жодного офіційного запиту на реєстрацію шлюбу від пари не надходило. При цьому Лорен Санчес змінила свій нік в інстаграмі на Лорен Санчес Безос одразу після весільної церемонії. Цілком можливо, що справжнє одруження, яке є юридично значущим фактом, Вже відбулося, і пара просто це не афішує. Саме весілля у Венеції відбувалося 3 дні. Приватна церемонія стала логічним завершенням цього дійства. Відбувалася вона на відокремленому острові Сан-Джорджо-Маджоре, який належить до сестерії Сан-Марко. Близько 200 гостей. Серед них були члени родини Кардаш'ян Дженнер, Білл Гейтс, Карлі Клос, Опра Вінфрі, Орландо Блум, Ді Капріо, Ашер та Іванка Трамп. Були помічені протягом цього дня на різних катерах таксі, які доставляли їх на урочистості. Але, до речі, на цьому видимість закінчувалась, тому що вечірка, схоже, мала бути приватною, щось по типу Мет Гала, коли гостям забороняли робити селфі і постити це в соцмережах. Острів Сан-Джорджо-Маджоре відомий своїми мармуровими базиліками епохи Відродження, дивовижними краєвидами, але було дуже прагматичне пояснення, чому пара обрала для церемонії та дійства саме цей острів. І це приватність. Після протестів містян, які погрожували заблокувати канали, зробити різні неприємні речі для того, щоб зіпсувати їхнє весілля, і виходили з різними банерами, Санчес і Безос вирішили сховатися від людей на острові. За різними оцінками, святкування цього весілля за цей вікенд мало принести майже 68% річного обсягу туристичного доходу міста Венеція. Але протестувальники виступили проти окупації італійського архіпелагу над багатими. Венеція – це місто туристичне, там завжди багато туристів, як би це не було дивно, і постійно місцеве населення стикається з цим. Дехто дякує туристам за те, що вони приносять дохід в казну цього міста та в кишені підприємців, але декому це не подобається, це порушує їхній спокійний ритм життя.
No, oh, oh, no, la polizia.
А ось таке помпезне весілля спричинило просто колосальне зростання натовпу, але й заробітків, але й крадіжок, але й порушення спокою населення. Відповідно, це дуже контроверсійна тема. З одного боку, це підняло дохід міста, а з іншого, така фігура, як Безос, яка підтримує Трампа і підтримує взагалі антидемократичні настрої в Америці, яка впливає на весь світ, це багатьом не сподобалось. В той час, як трьохденний захід на венеційському острові Сан-Джорджо коштував понад 50 мільйонів доларів, включно із орендою гвинтокрилів, приватних літаків та яхт, багато хто підкреслював, що в цей час економічна нерівність зростає, і таке шоу наочно демонструє розрив між надбагатими і звичайними людьми. Це весілля навіть називають пропагандою соціалізму. Типу, занадто розкішно, занадто дорого, марнотратство. Вони взагалі-то вже навіть не потребують цього весілля, вони старі, їм не треба весілля. Дуже смішно, кожен має право на це. Але занадто багато було екологічного забруднення.
Приватні джети, які зліталися з усього світу, дуже багато було орендовано яхт, дуже багато було викинуто сміття від таких заходів. Але про екологію ми ще поговоримо з вами, коли розмовлятимемо про Ді Капріо. У мережі, звісно ж, було дуже багато різних фотожаб, мемчиків, прикольчиків із цього весілля. Найбільше, мені здається, сміялися із їхнього запрошення на весілля, і цей дизайн вважали дійсно дуже убогим, жалюгідним і нібито зробленим в Microsoft Word. Чесно, мені воно дійсно так виглядає, ніби це надрукований у 2008 році листочок, який висить в класі, в файлику, і там написано імена іменинників цього місяця. Критикували, власне, і зовнішність молодят. Лорен висміювали за цю сукню від Скіапареллі із дуже екстремально тонким корсетом, і було видно, що вона навіть не може дихати, не може нормально усміхатися. Так само сміялися із її зовнішнього вигляду. Втім, помітно, що вона зробила дуже багато різних пластичних операцій і виглядає якось дуже напружено і навіть штучно. І нібито в неї ось такий Мар-а-Лаго face, який притаманний багатьом активісткам, політикиням із когорти Трампа. Тобто Трамп буцімто схвалює ось такий зовнішній вигляд. Писали, що її обличчя будь-яку розкішну сукню зробить дешевою. І порівнювали, скажімо, її образ, натхнений образом Софі Лорен, казали, що вона буквально псує цю сукню. Критика не оминула й самого Безоса, і навіть телеведуча Мегін Келлі прокоментувала його зовнішній вигляд, сказавши, що він схожий на ходячий пеніс. Все через підтягнуте обличчя.
This is what Jeff Bezos actually looks like on the left. He's like so bald and his head is so round, and it does give penis vibes. I'm not going to lie, it's not a good look for him.
Ну, давайте поговоримо про вбрання нареченої. До церемонії вона прибула на острів Сан-Джорджо-Маджоре в білому костюмі з спідницею від Dior, натхненному стилем 60-х, з шовковою хустиною у стилі Одрі Хепберн, туфлями Джиммі Чу та сумкою Hermes Kelly. На pre-wedding вечерю в середу вона з'явилася у вінтажній сукні Олександр Маккуін 2003 року. На ній ми бачимо вишиті смужки перламутрових гудзиків. В четвер вона одягла ось таку сукню від Скіапареллі, про яку ми вже сказали. Тут ми бачимо щільний, нібито металевий корсет, сатинову вставку із вишитими квітами на грудях і облягаючу спідницю, величезне кільце з діамантом, сережки-цвяшки та обручка. І от її головний образ в день весілля – сукня від Дольче Габбана. На її виготовлення пішло понад 1,5 року. Це корсетна сукня із мереживом і високою горловиною. На ній також є 180 гудзиків, обтягнутих шовковим шифоном, а сам дизайн надихався образом Софі Лорен із фільму «Хаусбот». Також ця весільна сукня нагадує сукню Грейс Келлі. Як ми знаємо, є така традиція, типу має бути щось нове, щось старе, щось позичене і щось Синє. Так от, у неї було щось синє, і це був якийсь сувенір з космічного польоту на космічному шатлі, в якому вона нещодавно брала участь. Про це у мене є у цьому відео.
Саме ця сукня, через яку вже Лорен називають мільйонеркою із Тему, стала центральним об'єктом на інтерв'ю Вогу. Компліментарна стаття у цьому виданні, в якій йдеться переважно про стиль самої Лорен і про її підготовку до весілля, як припускають деякі креатори, стала причиною того, чому взагалі Анна Вінтур покинула Vogue. Буцімто її поставили перед вибором – брати участь у восхвалянні Лорен та Безоса чи просто піти з гідністю. Отже, вона пішла. Також вона вдягла розкішну сукню від Versace для своєї Dolce Notte Party. При цьому Донателла допомагала їй нарядитися.
Розкішна сукня від Дольче Габбана просто gorgeous, дух захоплює. Але, як ми вже читали в коментарях, дійсно щось не мечиться. Виглядає якийсь ефект зловісної долини і трохи штучність. Не тому, що вона прям штучна, а тому, що це не її естетика. Сама Лорен казала, що спершу вона хотіла просту сексуальну сукню, але потім вона зрозуміла, що хоче щось, що викликає відчуття моменту. Скажімо, подивіться на цій вечірці Vanity Fair, здається, це Оскар, вона в такій білій сукні. Це виглядає на ній розкішно. Ви лише подивіться, це буквально її стиль. Дуже гарно. А ось ця така в гудзиках, нібито дуже скромна, їй це не дуже пасує. Це дуже спірне, тому ви можете зі мною сперечатися, писати це в коментарях. Лорен Санчес давно демонструє любов до Дольче і Габбана. Вона регулярно відвідує їхні покази. Влітку минулого року вона була гостею на шоу Альта Сарторія в Сардинії, де її син Ніко Гонсалес дебютував на подіумі бренду. Також він брав участь у показі чоловічої колекції у Мілані взимку того ж року. Там Джеф і Лорен сиділи в першому ряду. Сам Домініко Дольче був присутній серед гостей на весіллі у Венеції. Взагалі, стиль Лорен Санчес за останні роки значно змінився. Вона розповідала, що раніше була репортеркою, носила костюми, згодом було ранкове шоу, ще інакший стиль, а тепер вона просто кайфує. І сама розповідає, що користується Пінтерестом і знаходить там цікаві ідеї. Всі ви знаєте, як Лорен Санчес просто розірвала інтернет, з'явившись на інавгурації Дональда Трампа у такому мережевному білому бюстьє. Що ви думаєте про вбрання нареченої? Пишіть в коментарях. І давайте ми нарешті оглянемо наряди знаменитостей. Сестри Кардашяни змінили по декілька суконь. Скажімо, ось тут Кім у такій сукні з анімалістичним принтом. До речі, там був мемчик, що Хлоя робить селфі.
Замість того, щоб робити фото Кім. Це дуже смішно. На основну церемонію Кім одягла вінтажне Версаче карамельного кольору із кристалами. Кайлі Дженнер вдягла розкішну сукню від британсько-турецької дизайнерки Ділари Фіндікоглу. Хлоя Кардашян в рожевій сукні Тамара Ральф Кутюр, яка мені чимось нагадує вбрання сестер Дженнер на Met Gala 2019, здається, року. Кендал Дженнер косплеїть Кім на весіллі Амбані із цими величезними смарагдами. Опра Вінфрі у ніжній, повітряній такій зефірній сукні. Іванка Трамп в сукні Тоні Ворд Кутюр. Вона мені нагадує якийсь такий Голлівуд типу 2006 року. Але їй пасує, тому що вона, звісно ж, дуже гарна. Кріс Дженнер у вінтажному Валентино. Ашер і Том Брейді. Взагалі до Ашера у мене якась така неприязнь після скандалів з Джастіном Бібером і підозр в тому, що він витворяв, я вже не можу його спокійно сприймати. Пофіг, в чому він там одягнутий. Також була й королева Йорданії Ранія, яка принесла на це весілля крапельку аристократичної довершеності і благородства, тому що до цих пір це було просто таке собі дійство з голлівудськими зірками, якимись там мільярдерами і несмаку. А от королева зробила цей захід демюр. Орландо Блум також прийшов, як його помотало життя. Він розлучився з Кеті Перрі. Також з'явився і Білл Гейтс із своєю дівчиною Паулою Герт. На цьому весіллі, звичайно ж, мали бути якісь перформанси артистів. Деталі виступів залишались таємницею, але італійські ЗМІ повідомляють, що Матео Бочеллі, син легендарного тенора Андреа Бочеллі, відкривав цей вечір піснею «Can't Help Falling in Love» Елвіса Преслі. Якщо виступ Бочеллі мав розчулити гостей, то перформанс Леді Гаги, яка за чутками закривала останній день свята, мала б забезпечити справжнє шоу. Це поки що лише чутки, немає жодної інформації, яка б підтверджувала участь Леді Гаги у цьому дійстві, що вона виступала там. І фани з всього світу вже переживають і обурюються, дивуються та гадають, чи могла королева монстриків піти на такий крок. А тепер давайте поговоримо про Ді Капріо і ось його лук. Чому він ховається? На знімках Лео підтримує дрес-код Black Tuxedo, але він також і в чорній бейсболці Los Angeles Dodgers. І при цьому він надягає її, натягує повністю на лице. Сам Лео відомий тим, що завжди намагається зливатися із натовпу. По прибуттю до Венеції його також сфотографували в чорному худі, кепці та масці, але його впізнали, звичайно ж. Є теорія, що він так себе приховує для того, щоб його не побачили, ніби він дуже непомітний, на весіллі Безоса. А сам Лео нібито виступав завжди як екоактивіст. І чому він прикидається, що він голлівудський борець за клімат, а сам катається на яхтах, на джетах і відвідує весілля Джефа Безоса? Леонардо Ді Капріо заснував Леонардо Ді Капріо Foundation, підтримав понад 200 екопроєктів у 50 країнах, з 1998 року. Він продюсував фільми про кліматичну кризу «Before the Flood» і «The 11th Hour». На Оскарах Ді Капріо завжди заявляв, що кліматичні зміни – це реальність, вони відбуваються просто зараз. Це найнагальніша загроза для всього людства, і нам треба діяти разом, негайно. Саме тому чимало шанувальників Лео дуже здивовані його участю на цьому весіллі, яке має дуже величезний вуглецевий слід, адже всі ці знаменитості і гості, мільярдери прибували на приватних джетах. А також вони катались туди-сюди каналами на цих яхтах, що також забруднювало екосистему каналів Венеції. І взагалі це весілля організовується людиною, яка має сумнівну репутацію в екологічному захисті довкілля. У 23-му році працівники компанії Amazon публікували відкритого листа, в якому звинуватили компанію в порушенні екозобов'язань, проголошених Безосом у 2019 році, і вказали, що Amazon провалює свою кліматичну обіцянку. З того часу викиди Amazon зросли на 40%, а проєкт Shipment Zero, за яким половина доставок повинна була бути без вуглецевого сліду до 2030 року, цей проєкт було припинено. І, схоже, ця кепка – це була лише якась така маніфестація того, що йому соромно, що він тут, але йому заплатили, ну або ж на нього щось мають, ну або ж він хоче дружити з Безосом, але й при цьому не втрачати відданість фанів. Чи він не хотів показати зачіску, у нього bad hair day. І давайте поговоримо також про мою улюблену тему, чому взагалі кардаш'яни присутні на цих всіх весіллях. Вони виглядають ніби як декорації для привернення уваги, для того, щоб людство дивилося всі новини, типу кардаш'яни там, кардаш'яни тут. Так, вони феноменальні, вони феномен, вони відомі на весь світ, і завжди їхня присутність додає більшого хайпу кожній події. Сьогодні кардаш'яни Дженнери чи не найвпливовіша медійна родина шоу-бізнесу Голлівуду. І Лорен Санчес також медійна особистість. Я не знаю, чи вони товаришують з ким там чи кимось ще, але, очевидно, вони просто запросили їх для статусу і масштабу заходу. Ми знаємо, що кардаш'янів також запрошували на весілля Амбані в Індії. До речі, ви також можете подивитися цей огляд і здивуватися з тої ще більшої розкоші, тому що весілля Безоса просто ховається. Це весілля було зроблено не просто так, не тому, що так захотіла наречена. Це продумана медійна стратегія, у якій кожна деталь має значення. І загалом створюється такий собі образ сучасної королівської пари. Хоч вони і не якихось там благородного походження, але сьогодні вони керують світом. Доволі комічними були їхні спроби виглядати вишукано, якось дуже аристократично та благородно у цих нарядах. Очевидно, вони їм не пасують, їм не пасує локація, благородна Венеція, Їм пасувало б весілля в Лас-Вегасі, якесь таке помпезне американське big fat wedding. Я схиляюсь до думки, що це весілля їм не пасує. Це святкування мало такий собі вайб «їжте багатих, let them eat cake» і все в цьому дусі. Воно відображає сучасний стан американського суспільства. Там все просто дуже погано. Мільярдери захоплюють владу. Якщо ви про це не читали ще, то почитайте. Свої думки залишайте в коментарях, давайте подискутуємо разом. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мої соцмережі, а саме Інстаграм, Тікток та Тредс.